Айдаров Максим, да, тобі на стрибочок. Потім готуєшся на другу спробу туди. Готовий, Максиме? Можна. Добре, стоїмо. 190. Непогано, але можеш далі. Туди на другу спробу. Баштанюк Кирило, не спіши, Кирил. Доходьте спокійно, відновлюйтесь, не поспішайте.
Давай, о, Деня, хорош.
Готовий? Можна. Добре, добре, непогано. 182. 182. Готуйся на другу спробу. Борищук Євгеній. Можна. Гнатюк Матвій готується. Добре. 186. Будь ласка, Гнатюк Матвій, Шевчук Даніїл. Данечка, синок, привіт. Я тебе не привітав. Як справи? Нормально? Молодець. Так, будь ласка, стрибай. Я бачу по прізвищу знайомий, а думаю, ти не ти. 164. Давай, Даня. Бондар Денис готується. Можна. Добре, Даня. Молодець. 181. Добре. Бондар Денис, Кузнєцов Іван. Можна, Денисе. Добре, умнічка. 197. Будь ласка, Кузнєцов Іван, Слободзян Данило. Добре.
Я зараз так само.
188. Будь ласка, Слободзян Данило, Приступа Іван. Можна, Даня? Данечка, ліва ножка зайшла повністю за це. 170, наступний раз, будь ласка, будь уважний. Немає кого приступи? Добре. Тоді, будь ласка, Колєснік Олександр, Шевчук Тимофій готується. Можна, Саша?
Давай, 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 Даня, давай, давай.
Добре, Сашечка, можеш далі, трошки себе бережеш. Не хвилюйся, все нормально. 184. Шевчук Тимофій, Бондар Михайло. Можна, Тимоха.
Я типа быстро?
Добре, о, це прекрасно. 208. 208. Бондар Михайло, Шафон Ілля, да? Шафон, правильно?
На лінії.
Можна? Можна трошечки. Добре. 193. Так, будь ласка, Шафон Ілля. Можна, Ілюша?
Ще швидше, ще швидше, ще швидше.
Ілюша, синок, дивись, ти претендуєш на високий результат, але в тебе ліва ножка зайшла і ти тоді лише вистрибнув. Повтори, будь ласка, спробу, ставши дві ножки рівно, вистрибнув і полетів з двох ног. Не роби приступ вперед. Можна? Бачиш, знов та сама історія. Давай я 2 сантиметри прибираю, 193 буде. Дивись, у тебе ситуація, ти просто стань отак і попробуй. Оп, недалечко вистрибнув.
Бо в тебе отак виходить, оп, і ти пішов, понімаєш? Так, будь ласка, ви туди, друга спроба. У мене зараз друга група працює. Це у нас рівний Артур. Артурчик на старт, після нього Глухонець Даніїл. Можна? Добре. Так, поставив, молодець, молодець. 171. 171. Глухонець Даніїл, Кравцов Сава. Давай, Даня. Добре, молодець. 182. Будь ласка, Кравцов Сава.
Швидше, швидше, швидше.
192. Будь ласка, Кугаєвський Мирон, Гуцалюк Марк. Можна, Мирон? Мирончик, давай, синочок, ще разок. В першу чергу назад не падай, а в другу чергу правою ногою не приступай на лінію. Виштовхнувся з двох ніжок і приземлився на дві. Браво. А ні, ну ти що, ти як сосиска в хот-дозі. Як ти поставиш, так і буде. 158. Давай трошки зберешся на другу спробу. Ти маєш далі. Гуцалюк Марк, капітан Макар.
О, давай, Андрій, набирай, Андрій.
Добре, Марк. Молодець.
Андрій, Діма.
187.
Кажу до нього Андрій.
Макар, після нього Баран Фелікс. Фелікса немає? 188. Фелікса немає, є. І Ілмаз Тимур. Можна, Тимурчик. Статник Ілля готується. Можна, Тимурчик. Добре. Молодець, молодець, молодець. Все є, зафіксував. 189. Прекрасно. Стадник Ілля, Шендера Іван.
Слідкує Марк, хорош, Марк.
Є 172. Будь ласка, Шендера Іван, Осадчук Іван. Ні, ні, неправильно носки стоять. Отак правильно можна. Добре. Можеш далі, трошки себе бережеш. 140. Ти як стаканчик води, боїшся розплескатися. Осадчук Іван, Щерба Олександр. Можна, Іване? Добре, добре. 172. Будь ласка, Щерба Олександр, Міщук, Жолкевський.
Кайтанюк Андрій.
Наступний. 163. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Можна Тимофію?
Та він є.
Добре, хороший стрибочок. Шнурочки можеш зав'язати. 178.
Андрій.
Будь ласка, Куля Іван, Лущай Андрій. Да, Ваня, можна, правильно ножки поставив, молодець. Правильно поставив, а потім заліз. 189. Будь ласка, Лущай Андрій. Добре. Добре, 194. Одну секунду почекайте, переверну аркуш. Секунду. Секунду. Брушнівський Діма, після нього Аль-Халаф. Можна, Діма? Немає Аль-Халаф? Добре. Стоїмо, стоїмо. 169. 169. Аль-Халафа раз немає, після нього Рогожин. Правильно, Платоша, давай. Можна.
Ай, Платос, ножки трошки під себе. 162. 162. Мартинков Марк, Шевчишин Олександр. Можна, Марк, молодець. Дуже хорошо. 203. 203. Шевчишин Олександр, Козак Кирило. Можна, Олександр. Сашенька, ні, так не зараховується, бо маєш на ножки зафіксувати. По ближній точці до старта маю фіксувати. Зараз уже трошки розслабився. 154. На другу спробу зорієнтуйся, як правильно. Козак Кирило, Кайтанюк Андрій. Можна. Добре, Кирило. 196. Кайтанюк Андрій, Ковальський Дмитро. Немає. Добре, секунду. Тоді Ковальський Дмитро, Саніцький Мар'ян. Добре. 157. Секунду, секунду. Саніцький Мар'ян, Швень Веніамін. Мар'янчик, дивись, ти в себе вкрав 2 сантиметри. Ножки поставив не впритул. Наступний раз будь уважний. 173. Швень Веніамін і кого ще записати, як прізвище ще одного? Секунду, як прізвище? Ні, твоє Швень, а ще ми одного записуємо. Ну давай, стрибай, Веніамін. Ні, носочки порівняй, порівняй. Добре, можна. Добре. 155. Як прізвище? Це вже на другу спробу ви готуєтесь, да? Скажіть, будь ласка, хлопчики, всі стрибнули по першій спробі? Ніхто не все, тоді добре домовились, зараз секундочку.
Валерій Васильович, там Галкіна ще не записав.
Так я ж ото запитую, ти не стрибнув першу спробу, то я запитую, чому ти мовчиш? Галкін, на старт. Я ж пам'ятаю, як звуть тебе? А звуть як? Єгор, прекрасно. Єгорчик, не хвилюйся, я записую, то будь уважний. Носочки порівняй по лінії, по старту. Ножки на ширині пліч поставив. Та, готовий, можемо стрибати. Добре, Єгорчик. 150. Секунд.